Всім привіт-привіт! Ну що, будемо сьогодні проводити прямий ефірчик в Інстаграмі. Мали бути, звісно ж, в де? В Ютубчику. Але мої організаційні питання не змогла я вирішити. Треба мені однозначно допомога. Хто розбирається в Ютубі, можете мені написати, можу взяти у вас консультацію, якщо ви зможете мені допомогти. Тому починаємо. В общем, YouTube з завтрашнього дня зможу, мабуть, лише проводити е, трансляції, прямі отакі от ефіри. Тому будемо сьогодні говорити тут. Давайте ми з вами тут ми поговоримо просто на тему астрології, а вже все ж таки на Ютубі ми поговоримо на тему дві тисячі двадцять п'ятого року, друге півріччя, тому що зміни колосальні, зміни в енергетиці, зміни, які впливатимуть на людей, ви їх маєте вже відчувати прямо з марта місяця, навіть не з марта, а десь з квітня місяця. Такі суттєві зміни, хтось вже починає, кому, кому тридцять шість, тридцять, тридцять вісім років, тридцять, навіть тридцять п'ять, ці зміни відчуває дуже сильно, да, тому що у вас плюс ще зараз такий період змін трьох планет в інші знаки зодіаку, плюс у вас ще може накривати період а, предназначення, період переходу вузлів, да, зміни вузлів, <clears throat> період, коли душа потребує зовсім інших а, нарабатуваних сценаріїв, а, душа вчиться по-іншому жити, це якраз двадцять, тридцять п'ять тридцять вісім років, кармічні вузли змінюються, тому ви прям цей період будете відчувати рік двадцять п'ятий, двадцять шостий рік сильно-сильно. Так, добрий день, хто буде приєднуватись? Мали проводити на ютубчику, мене, мабуть, чекають на ютубчику, але проводимо поки тут. Тому ми давайте зараз з вами поговоримо, трохи повідповідаю на питання, хто буде приєднуватися, зможете задавати питання. Але я хочу розказати тому про, про ем, А про дві тисячі двадцять п'ятий рік, другий, другий, скажімо так, другий семестр, нехай це так звучить, я буду розказувати на YouTube каналі там. А зараз ми з вами просто, я вже обіцяла вийти в прямий ефір, через годину я вийшла, да, тому що годину не могла реально розібратися з YouTube. І от, значить, я буду відповідати на питання. Так, давайте ми трохи приєднаємо людей, бо щось людей зовсім немає. І ми з вами поговоримо про астрологію. Ось, я астролог в першому поколінні. У мене ніхто астрологією не займався. Я маю другу освіту, практичний психолог. Е, Анечка, це ти? Боже, Аня, привіт, привіт. Бачу, приєднується, так. Е, і тому, а, значить, е, а, тому я астрологію вивчаю вже десь, десь три, да, це я, привіт. Я астрологію вивчаю десь приблизно два, ні, більше, мабуть, мабуть, три-чотири роки, а, а використовую в діяльності вже, да, привіт-привіт. Хто ти, Анечка, по знаку зодіаку? Напиши мені. А астрологію я використовую вже в роботі вже два роки з клієнтами. Ось, так. Так, якось я себе так не дуже окей, телець. О, Анечка. Анечка, Анечка. Так, тому нема людей, мені не цікаво. Є люди, от Анечка є, а ще мені ж треба більше людей. Я ж, я ж люблю, щоб було багато людей, щоб були питання, щоб були конкурси. Так. Ще я хворію, не можу ніяк виздоровіти. Хворію я вже другий тиждень. Так, тому, в общем, тому, значить, нема тут про що говорити на самом деле. Анечка, давай тобі зробимо розбір натальної карти, якщо ти хочеш. Так.
М-м-м-м-м. Бо бачу, люди в мене там трохи приєдналися мій, на мій телеграм. Ой, на мій телеграм, на мій ютубчик. Мені це приємно. Але, Аня, якщо ти хочеш, щоб я зробила тобі зараз от пару, може, відповідь на якесь твоє питання відносно життя. Можеш дати дату і місце народження, і час. І я тобі зроблю розбір, якщо хочеш. Подивися, як тобі. Подивися, як тобі Гриньова зараз розкаже. Хоч малого зробив. В тебе малеча? Поки, поки нема людей. В тебе малеча. Хлопчик чи дівчинка? Так. Так, так, так. Є тут інтернет чи нема? Є, вроді би. Я вообще в техніці така далека, що це просто жесть. Просто для мене техніка це так... Такі діла. Так, так, хлопець, хлопчик. Якщо не хочеш, то кажи, я не хочу. Так. У нас вчора було... А, вчора в нас був день, здається, вчора день сонцестояння. Це такий енергетичний день, коли прям максимально треба працювати своїм знаком зодіаку. Максимально треба, а, важливо. Так, він тут до мене діло має з технікою. Так, він тут до мені діло має з технікою. Да-да-да, смикає. А, я поняла. Так, діти, це, конечно, дети, это, конечно, що? Це, конечно, історія така. Для, е, от діти, мені кажеться, це для тих мамів приятна, яка прям, в яких багато планет в раці, або які, а твоя де? Що тихо? А я не в себе вдома. А я не в себе вдома. А вона без мене. Чи я без неї? Я без неї. Я не в себе вдома. Я уїхала по ділам. От хотіла вийти в прямий ефір. І, і, і...
І, коротше, вона в мене... Де вона в мене? Вона в мене вдома. В общем, такі діла. Тому давай, в общем, коротше, давайте зараз зроблю, зроблю розбори натальних карт. Давайте відповідь на одне питання, на будь-яке. Питання грошей, питання сім'ї, питання дітей, питання кар'єри, реалізації, здоров'я, будь-яке, от все, що хвилює, треба дані, час, місце і дата народження. Та якщо ні, то я буду йти по ділам, бо в мене ще куча діл, мені ще розбори робити. Бачите, я розраховувала, за годину я справлюся в Ютубі, але я, ну, я не змогла сьогодні вийти, і от зараз я просто, просто тут. Тому, в общем, якщо хочете, напишіть, якщо ні, то я буду йти. Це я так вийшла подивитися, може, може люди, які... Бо я бачу, в мене там підписки вже є пару чоловік. Хорошо. Один мене ролик взагалі набрав дев'ятсот там щось просмотрів, там, не маючи там двох підписчиків. Ось, тому, у-у-у, тому що? Тому мене прям радує. Покинула роботу, не хочу в школу повертатися. А ти в школі, Ань, працювала, да? Ти ж, здається, по-моєму, навіть не в нас в Шепетівці, а десь, десь в якійсь іншій школі. Ти знаю, тепер не знаю, де себе знайти. Ань, я тобі хочу сказати, що в нас зараз якраз от в нас період такий є, от хто родився вісімдесят восьмий, вісімдесят